Керівництво Бродівської районної ради вітає з ювілейним днем народження депутата Бродівської районної ради шостого і сьомого скликань, члена постійної депутатської комісії з питань регламенту, депутатської діяльності, етики і забезпечення законності та правопорядку Ірину Богданівну Горобйовську, жінку весни, яка йде життям з посмішкою і добрим настроєм, жінку, яка вміє ставити перед собою цілі та досягати їх, жінку радість, жінку, яка випромінює щастя. Ірина Богданівна завжди енергійна, повна позитиву і його щедро передає оточуючим. У цей святковий день даруємо вам віночок світлих і теплих побажань, міцного здоров'я, життєвої сили, професійних успіхів та миру. Нехай здійсняться усі ваші задуми, і кожен день буде наповнений почуттям любові та взаєморозуміння. А успішна і плідна праця на благо територіальної громади району приносить задоволення і радість. Нехай родинна злагода і добробут і надалі забезпечать вам душевний спокій і щасливих много літ, незабутніх вражень, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії, хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастя роки. З ювілеєм вас, Ірина Богданівна!
Там, де світиться душа, де країна сонця і добра, там заграй, музико, грай, мою пісню просто заспівай і своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, все Моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. Там, де посмішка твоя, вже не плаче дівчина весна, там кохання не чекай, бо воно тобі, ти пам'ятай, своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов. І своє серденько на волю відпускай. А моя любов живе для тебе більше за все небо, це моя любов, а моя любов одна єдина, ціла Україна, це моя любов, живе для тебе більше за все небо, це моя любов, одна єдина, ціла Україна, це моя любов.